Чи можуть мобілізувати обмежено придатну? Ви знаєте, що до початку лютого 2025 року потрібно пройти нове ВЛК для обмежено придатних. І буквально сьогодні мені написала людина, яка є обмежено придатна, і відповідно вважає, що статус обмежено придатним — це говорить про те, що він не підлягає призову під час мобілізації. Потрібно зазначити, що це не є підстави для відстрочки, це не є підстави для немобілізації, так? Тобто або обмежено придатний, або придатний з обмеженнями, це відповідна особа, яку можуть мобілізувати, але в частини забезпечення ТЦК, навчальні заклади тощо. Так? Тобто є обмеження, але її мобілізують. Якщо ви абсолютно придатні, тоді відповідно без будь-яких обмежень. Вас не можуть мобілізувати лише якщо ви визнані непридатним і були виключені з військового обліку. Отже, в такому випадку вас не можуть мобілізувати. Ну і в такому випадку вам не потрібно проходити ВЛК до відповідно початку лютого. А кому потрібно, знову ж таки, підкреслюю, обмежено придатними або тимчасово непридатними. Їм потрібно відповідно перепройти останнім для того, щоб отримати нову відстрочку, тому що про це вже було роз'яснення, що тимчасово непридатні не зможуть її продовжити. Отже, знайте, захищайте свої права.